Всім привіт! Сьогодні будемо закрив, тушити, закривати капусту, тушити в банки. Тушити будемо на вулиці на плиті, на огні. Ось воно. п'ять кілограм капусти пош... пошаткувала воно на таку терту, на таку шатковницю. Натерла кілограм моркви і кілограм цибулі. Сюди кидаю. Кидаю стакан сахару двісті грам, дві ложки солі, <clears throat> лавровий лист і перець. Кидаю баночку томату, соусу, стакан уксусу і півтора стакана води. Все перемішала, тушу на вулиці, на вогні, на огні, можна й на газу. Но нам проще на вулиці. Добавила півлітри олії і все мішаю, тушу, тушу час. Закрила, в мене оце стільки баночок вийшло. Одну. До побачення, до нових зустрічей.